Полон сам піде в полон. Хто вбиває мечем, тому самому належить бути вбитому мечем. Тут терпіння та віра святих. Е, Я, ну, читаючи ці міста із Писання, ну, я стараюся якби молитвенно все це якби е, вникати, тому що <clears throat> не можна Слово Боже так машинально читати, просто прочитав та якби і е, ну, як для, чи для отчёта, чи я не розумію, як ще можна його е, неправильно. Но є правильний підход, є правильний підход до читання Слова Божого, коли ми, ну, молимося і просимо, щоб розуміти дух Писання, сам дух Писання, щоб, ну, е, розуміти істину Божу. І е, дуже важливо, цей дух Писання, він знаходиться во всій Біблії, так як Христос сказав колись, що е, досліджуйте Писання, бо ви думаєте отримати через них життя вічне. Він навіть до фарисеїв казав, які були самовпевнені в тому, що вони дуже хорошо знають закон, дуже знають Тору, і вони вважали, що вони не нуждаються в тому, щоб ще вчитися, якби. Вони і так уже навчені, вони з дитинства вважали, що вони навчені, вони, ну, багато знають. Але Христос е, сказав до них такі слова, що е, досліджуйте Писання, бо ви думаєте отримати через них життя вічне. От. І е, кожного по-різному, ну, розуміння життя вічного. От, в них було таке розуміння, що вони ходять в храм, там, е, приносять жертву, виконують е, е, всі оці, що Мойсей закони дав, і вони старалися все це якби виконувати, ще приплюсовували багато чого свого, свого приплюсовували. От, за, за що їх Ісус і обличав, каже, що предання людські ставити навіть вище заповіді Божої. От, і вони думали, що на цьому вони якби спасаються, вічне життя. Ну, любу конфесію спитай, всі по-своєму, ну, розуміють, що вони йдуть якби в вічне життя. Якби. Но Слово Боже, воно є общий дух Писання, який, е, який ну, затрагує серце. Якщо людина е, читає Слово Боже, по-любому Господь проговорить в це серце, е, якщо ми молитвенно читаємо Священне Писання. І тут е, наголос такий: хто має вухо, нехай слухає. Тобто є вуха в нас, ну, фізичні, якими ми, ну, чуємо ефір, ефір, те, що говорять, фізичний, е, фізичний слух. Е, і, а Ісус колись наголошував, е, каже, дивіться, як ви слухаєте.
Дивіться, як ви слухаєте. І е, дуже важливо, ну, мати цей духовний е, слух, щоб почути те, що скаже Господь. От е, праведні люди, вони, навіть, ну, взяти такий приклад, Авакум, був пророк Авакум, і там була, ну, проблема в Єрусалимі, там е, сильне було беззаконня, судді взятки брали. Ну, коротше, серед суспільства було дуже, дуже, ну, велике беззаконня. Він не міг на це все дивитись, він задавався Богу, Богу питання. Ідолопоклонство ужасне було. І задавався Богу питання, ну, доки все це буде. І він рішив, каже, я рішив стати на сторожу серця свого, щоб почути, що він скаже мені по жалобі моїй. І, і коли він так рішився слухати, не самому, ну, приділяти, як, ну, часто людина дивиться на все, від те, що відбувається, ми якби оцінюємо по-своєму ситуацію свого, ну, розуміння. Но дуже важливо те, що хоче сказати Бог, те, що хоче сказати Бог нам. І тому е, є вухо духовне, ну, де ми можемо чути голос Божий. Е, Христос коли сказав такі слова, Він каже, е, овці мої, тобто вівці мої, слухаються голоса мого і за чужим не йдуть, за чужим не підуть. Е, чужих голосів дуже багато, багато філософій, багато різних, ну, порад, які дають люди. Но є, є той, той голос, який веде нас, ну, той животворящий голос, який веде нас до вічного життя, який направляє нас, коректує нас по житті, який показує нам сущність, ну, всього, що це все відбувається, для якої цілі і, і так далі. Відповіді у Бога є. Ми просто можемо не, не чути його голос, тому, тому і не знаємо відповідей. У Бога всі відповіді є вписані, і у Бога все, і все є для, для нас, для того, щоб ми розуміли, що нам треба розуміти. І тут сказано, хто має вухо, нехай слухає, хто веде в полон, сам піде в полон, хто вбиває мечем, тому самому належить бути вбитому мечем. Тут терпіння та віра святих. От, ну, казалось би, що тут треба терпіти? Ми дивимося, ну, тут це беззаконня, яке твориться зараз, вбивають людей, нападають на нашу країну. Якби, ці війни, вони завжди були в різних місцях, просто ми не так, ну, саме больно, коли нас це касається, саме больно нас касається, ми тоді більш, якби, <clears throat> Е, Більше розуміємо тих людей, які також, ну, переживають ті війни. Коли ми чули раніше, ну, що там війна, там війна, ми особо так, ну, не реагували, але якщо це нас коснулось, то да. Е, і е, тут сказано, що терпіння і віра святих. Знаєте, є от система цього світу, е, система цього світу, яка, ну, м, от взяти із, е, візьмемо із, е, ну, з буття, з буття, і як іменно відбувалося все це гріхопадіння, от, і що там відбулося. Е, коли е, людина, ну, згрішила, получається, згрішила, ну, взяла цей плод, Єва взяла цей плод і вкусила. Е, Цим самим вона показала, що е, вона буде рішати, що таке, що таке якби хорошо, а що погано. Тобто вона не послухала Бога, Бог лучше знав, що є хорошо, а що є погано. Но цим самим вона згрішила. І е, ця система світу, вона до сих пір диктує нам, що є хорошо, що є погано. І знаєте, багато людей ведуться на це насилля цього світу, на це все, що відбувається, навіть і віруючі буває, ну, якби купляються на це, ну, е, чуючи навіть, ну, із Росії, там, як е, бувало таке, що посилали цих солдат русських і співають псалом християнський, і посилають на, якби, <clears throat> на поїзд, на поїзд, ну, вже якби, щоб воювати. І співають «Вместе мы с вами верили», знаєте цей псалом? «Вместе мы с вами верили», там і так далі. Яке умопомрачення, ну, происходить, коли люди живуть за принципами цього світу, коли вони мішають святе із, з беззаконням. І при чому тут вместе мы с вами верили, до чого це все допитити? Або беруть міста з Писання, що нет больше той любви, если кто положит душу свою за ближнего своего. От. І все це приплюсовують до цієї війни, якби. Все це змішують, змішують до цієї війни. Христос зовсім не за це говорив. І Він говорив, ну, за жертву раді Христа, раді Христа, ті, що жертвують, і, і ви жертвуєте раді них. Ложіть душі за, е, ну, за, за Слово Боже, за Євангеліє. Тобто він навіть казав, що каже, якщо хто душу свою приобретет весь мир, а душі своїй повредить, то яка їм, ну, йому з того, з того польза?
От, тобто душа, вона тільки спасається в жертві Євангелії, посвященні Євангелії, посвященні Слова Божого. От, і посвященні Христу, всецело Христу. І тому тут е, якби перечисляється це, що я прочитав, хто має вухо, нехай слухає. Хто веде в полон, сам піде в полон, хто вбиває мечем, тому самому належить бути вбитим мечем. От, і, е, тобто, хто йде за цими принципами світу, він піде таким шляхом. Е, знаєте, є кров Авелєва і є кров Христа. От, і в, е, в Євреям написано такі слова, що, е, е, що кров Христа, вона говорить краще, ніж Авелєва. От чим вона краще говорить, ніж Авелєва? В чому різниця між Авелевою кров'ю, та що він теж, вроді би, як праведник і пострадав від нечестивого, е, і Христос, виходить, пострадав від нечестивих. А різниця в тому, що Авелєва кров, вона говорить про помсту, а Христова кров, вона говорить за, е, за милость, за те, що вона заплачена за, за нас, за наш гріх, за те, щоб ми мали, мали Його чувствування, щоб ми ввійшли в Його образ, в Його подобля і зберігали іменно вічні цінності. Тобто є вічні цінності, які, які предлагає нам Слово Боже, вічні цінності. І хай Бог благословить, щоб ми стремилися до вічного, те, що животворить, те, що є Боже. І тому тут сказано, що не йдіть, другими словами, не йдіть за цим світом, за системою цього світа. Не, ну, ця ненависть теж, вона якби, ну, підходить до цих врагів, якби. Но тут іменно теж треба, я вважаю, на уровні серця бодрствувати, терпінням спасайте душі ваші. От іменно збереження самої віри, це віри в Христа, збереження, збереження любові, старатися, ну, бути милосердним, іменно збереження цього стану в цьому бурхливому світі, де так багато несправедливості, де так багато зла. Іменно збереження цього всього, це і є перемога християнина над злом. Це і є перемога просто. От. Що, що толку, що ми злом за зло будемо відповідати? Е, і тому терпіння, терпіння, е, сказано, терпінням вашим спасайте душі ваші.
Так написано в Писанні. Терпінням вашим спасають люди душі свої, душу свою спасають. І коли ми терпимо, зберігаючи принципи Євангелія, принципи Христа, животворяще Його Слово в серці своєму, не, не піддаючися цим впливам, ці, цим всяким е, ну, злу цьому світу, яке старається і нас завлекти, нас захватити, е, старається, то ми, ну, стаємо переможцями, якщо ми взираємо на Христа, на Його жертву. І написано навіть у дванадцятій главі е, Відкриття, дванадцята глава, з десятого вірша. «Я почув гучний голос на небі, який промовляв: тепер настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо скинутий обвинувач братів наших, котрий обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. Вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свідчення свого, і не полюбили життя свого навіть до смерті». Які, ну, які люди от іменно є переможцями? Ті, що перемогли кров'ю Агнця. Кров Агнця, ми вже говорили, що вона говорить за милость. Вона, ну, омиває, а кров е, Авеля, вона говорить за помсту. От, за якою кров'ю ми, ну, слідуємо, що нас мотивує в цьому житті, що нас веде по цьому житті. От, цей світ, ну, якби він весь, ну, можна так сказати, в безбожний, і цей світ, і за цього происходять ці, ці конфлікти, ці, ну, це все, що ми бачимо своїми очами. Но перемогти ми можемо тільки взирая на Агнця, на, на його кров, на його Голгофу. І е, якщо ми взираємо на нього всім серцем і душою, хочемо, ну, перемогти, то написано, віра є наша, тобто, яка може перемогти світ. Тобто принципи цього світу, систему цього світу. Віра наша, вона є, ну, переможною. Хай прославиться в цьому Господь, щоб наша віра в святе Євангеліє, вічне Євангеліє, в Слово Боже, яке, яке Господь дарував нам, щоб ми зберегли його в своєму серці, щоб ми стремилися. Я хочу зачитати друге Тимофія, друге Тимофія, Е, <clears throat> ну, з сьомого вірша, з сьомого вірша. І дав Бог нам, бо дав нам Бог не духа страху, а сили, любви, любові і здорового розуму. Тож не соромся свідчення Господа нашого Ісуса Христа, ні мене, в'язня Його, але страждай за Євангелією Христовою силою Бога. Ну, страждай, це мається в виду, зберігай просто, тому що з усіх сторін будуть різні перепони, різні, різні стіни буде ставити враг. Но <clears throat> страждати — це значить зберігати Євангелію. Але страждай з Євангелією Христовою силою Бога, який спас нас і покликав святим покликом, не за ділами нашими, а згідно з своєю волею і благодаттю, яка нам дана у Христі Ісусі раніше від віковічних часів, а тепер відкрилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і освітив життя та нетління Євангелією. Тобто нетління, всяке нетління, це все, ну, дається Євангелію. Тобто до цього повинно стремитися наше серце, для якої і я поставлений проповідником і апостолом, і вчителем язичників. З цієї причини я терплю. Бачите? В чому терпіння святих? З цієї причини я терплю. Оце, оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я повірив, та впевнений, що він має силу зберегти довірене мені на той день. Тримайся зразка здорового вчення, яке ти чув від мене, з вірою і любов'ю. Бачите? От з вірою ще наголос він робить, з вірою і любов'ю, яка в Христі Ісусі. Тобто, іменно це може зберегти нас, ну, в цьому розвращеному світі, в брехливому світі. Нас може зберегти тільки віра в Ісуса Христа і любов Божа. От, від всякої, ну, від всякого обмана, від всяких уловок дьявола, які він ставить. Тільки це може нас зберегти. Але, ну, треба придержуватися, ну, здорового зразка вчення, віри і любові. Хай прославиться ім'я Господнє в цьому. Амінь.
Амінь.
Амінь.